Я думав розпочати з того питання, що тільки що прозвучало у вірші. І ви знаєте, чомусь сьогодні звернув увагу на проповіді, вони всі про Бога і про Його керівництво, про Його супровід. І в мене теж, от я як епілог чи епіграф хотілося спитати, от не, не спитати, а сказати, що в нас іноді буває таке: Боже, якщо ти є, то чому в нашому житті отак виходить? Е, пару зібрань назад тут висів текст «Я є воскресіння і життя». І якщо просто обрізати слова до і після, то там є слово «Я є». І оце слово «є» говорить про те, що він пробуває. Він сущий, він є. Я буду зараз читати текст Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. А люди, побачивши, що зробив Павло, піднесли голос свій. Вони зцілили хромого. А люди, побачивши, що зробив Павло, піднесли голос свій, гукаючи по-лікаонськи: «Боги в подобі людській зійшли до нас». І Варнаву вони назвали Зевсом, а Павла Гермесом, бо він передував у слові. А жрець ідола Зевса, що знаходився перед їхнім містом, привів биків з вінками до, до воріт і з народом хотів приносити жертву. Та коли апостоли Варнава і Павло почули про це, то роздерли одежу свою, кинулись між народ та й закричали: «Мужі, що це ви робите? Ми ж такі самі люди, як і ви, і благовістимо вам, щоб ви навернулись від цих марнот до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив усім народам ходити своїми дорогами, хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, подаючи нам з неба дощі та врожайні часи, та сповнюючи їжею і радощами серця наші. І говорячи це, вони ледве переконали народ не приносити їм жертви і йти кожному додому, а вони залишилися там і навчали. Але прийшли туди юдеї з Антіохії та Іконії, і, підбуривши народ, побили Павла камінням і виволокли геть за місто, думаючи, що він помер. Та коли учні зібрались біля нього, він встав і повернувся в місто, а наступного дня він пішов з Варнавою в Дербію. Якщо подивитися просто на цей текст, кажуть, від любові до ненависти один крок. Тут Павло з Варнавою їм так сподобалось, що вони хотіли жертву принести, а тут виволокли за місто, побили так, що думали, що він вже мертвий. До якої ступені це треба бити? Ви знаєте, коли я служив в армії, мені приходилось деякі випадки такі наблюдати, як жорстоко е- б'ють друг друга. Просто жах.
Людина падає, її піднімають, спирають і далі продовжують, і ти нічого зробити не можеш. Просто і брати розповідали, що і в місцях позбавлення волі там теж цікаві моменти бувають, і ти мусиш мовчати. Бувають в житті моменти, але так з Павлом розібрались, хоча він їм жодного зла не зробив. Але не про Павла я хотів би говорити. Я також хотів би говорити про Бога, про якого Павло тут сказав їм. І як він стисло і багато сказав в цій промові про Бога. Коли вони проходили, вони побачили цю слабу людину, вони побачили, що в нього є віра на зцілення, вони зцілили його силою Ісуса Христа і їм захотіли приносити жертви. Здається, коли людей хвалять, людям приємно, що їх хвалять. Але колись я десь вичитав, не пам'ятаю де фразу, що похвала – це чашка, е, чаша меду з каплею яду, дающаяся обреченному на убієння. Тобто похвалили для того, щоб убити потім, або вразити. І такі в житті в нас моменти можуть бути, і ви можете, я думаю, згадати, наче говорять, хорошо, м'яко стелять, а потім, оказується, дуже жорстко спати. Ця похвала часом обертається поганими, поганими наслідками. І ось, коли до Павла з Варнавою почали говорити такими словами, вони трезво віднеслися до цієї ситуації. Вони роздерли одежу свою, кинулись поміж народ і кажуть, люди, ми такі самі люди, як ви. Оця фраза говорить про позицію Павла. Хто хотіли принести їм жертву? Ідолопоклонники. А Павло каже, ми такі самі люди, як ви. Перед цим говорили євреї з євреїв, все. А він чітко усвідомлював, що в Божих очах він такий самий грішник, але помилуваний Богом. Він точно такий самий. Він, він є грішна людина. І він їм зразу це вказує, що ми такі самі люди, як ви. Іноді, коли розмовляєш з людьми, вони кажуть, ні, ви не такі люди. І приходиться об'ясняти, що ми точно такі. І, а буває таке, що вони думають, що ми не такі люди, і коли вже тісно з нами і ближче стають, і обнаружують, що ми такі самі.
На превеликий жаль, ми такі самі. І хоча ми заявляємо, заявляємо, що ми не такі. Ви знаєте, мені не раз приходилось чути заяви, що я з Богом, я вірю. І часто в житті цих людей, які так сміливо заявляють, і сліду того немає про ту заяву. Поведінка, жести, діла, слова, вони говорять зовсім про інше, зовсім про іншу, про інші стосунки з Богом. Но що ж Павло говорить про Бога? Я ще раз прочитаю цей текст. Мужі, що це ви робите? Ми ж такі самі люди, як і ви. І благовістимо вам, щоб ви навернулись від цих марнот до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив усім народам ходити своїми дорогами. Хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, подаючи нам з неба дощі та врожайні часи, та сповнюючи їжею і радощами серця наші. Попередню неділю ми святкували свято жнив, і я собі повиписував деякі місця, як народ повинен був приходити перед лице Господнє. І це заповідь Божа, щоб вони святкували свято жнив. Хоча в Новому Завіті цього немає, в Старому Заповіті є. Причому це свято складалося з двох частин. Свято першого снопа, яке припадає на переддень Пасхи, і свято, яке на п'ятидесятий день, це день П'ятидесятниці, свято снопів. Він складався, вже хліб, врожай приносили, квасний хліб приносили. Що цікаво, іменно квасний хліб приносили, а е, після першого снопа сім день приносили прісні хліби. Тобто, як би сказати, то чисте, а то квасне. І воно, символізм в Ізраїлі досить сильно був виражений, і Бог не випадково це свято так встановив. Тому що Ісус Христос первенець з людей, який воскрес, це перший сніп, а день П'ятидесятниці – це, ми знаємо, коли народження церкви, Дух Святий зійшов на церкву, на, на, люди, на апостолів і е, зародилась церква. Тобто квасні вже ми, люди, наблизились до Бога. Але я не про це, про, про те, що Бог заповідав приходити перед Боже лице і не з пустими руками. І виникає запитання, невже Бог, Він вимагав, щоб люди щось принесли? Він, Бог є дух. І, вибачте, пшеницю він не їсть. Але він людям казав принести плоди. Він казав принести то, то, то. І виникає запитання, Господи, а навіщо це?
І, і я міркував, просто я для себе зробив висновок, щоб люди зрозуміли, хто їм це дає. Бог їм, щоб вони не з пустими руками приходили, щоб віддали Богу Боже те, що Він їм дав, і Він їхню увагу приковує до себе. І не просто, а це все приношення їхнє, воно служило для того, щоб священники, які служать в храмі, могли далі навчати народ, тому що вони, вибачте, не мали свого бізнесу, не мали свої справи, своїх наділів, таких особливих, а вони е, мали поживу від Божого дому. І ось для того, щоб були вчителі Божого народу, щоб були вчителі, які навчають про Бога, Бог і сказав їм це приносити. Тобто, для того, щоб Бог був звеличений, це їхні приношення служили для цього. Для того, щоб сформувати в народа правильне розуміння про Бога. Щоб вони розуміли, який Бог. Діло все в тому, мені здається, і я вже не раз чув сам, і сам це говорив, що наше розуміння Бога формує наше повсякдення і нашу поведінку. І ось що ж Павло говорив про Бога. Перше він каже, ми такі самі люди, як і ви, і благовістимо вам. Слово «благовістимо» – це виголошувати, зачитувати промову, сповіщати, повідомляти про що-небудь. Апостол Павло вказує, що їхня мета перебування – благовістити, говорити, донести щось. В даному випадку саме слово «благовістити» говорить, що це принести благу звістку про Бога, сказати добру звістку про Бога. Чаще всього люди асоціюють Бога з строгим суддєю, і це справедливо. Я не кажу, що це неправильно. Це правильно. І ми не можемо цього питання обійти, що Бог суддя справедливий. Але Він каже, ми благовістимо. Тобто є і добре для вас в тому Богові, якого ви вважаєте строгим суддєю. Є щось надзвичайно добре, і ми хочемо це об'яснити вам. І мета їхнього благовістя, ціль їхнього благовістя – привлекти, запросити нових членів церкви. Багато хто старається це зробити. Це теж, в принципі, непогано. Але він не для цього каже. Він каже, ми благовістимо вам, щоб ви навернулися. Я дивився, порівнював різні переклади українські, повернулися, навернулися, відвернулися. Але суть в одному. Змінили напряк, напрямок своїх думок, свого життя. Якщо ви йшли так, Повернулись в інше. По суті справи, це і те слово покаяння, метаноя, яке говориться про поворот внутрішній. Не зміна форми, а внутрішній поворот, що произойшов. Чаще всього, частіше всього ми дивимося, що поворот произойшов зовнішній, і коли зовнішній поворот відбувається, людина ходить в церкву, людина стає на коліна, переодягається, все здається нормальним і здається, це все, все на своєму місці. І хорошо. Він тут говорить дещо глибше. Форма має значення, але не тут не про форму зараз говориться. Він говорить, щоб ви навернулися від оцих марнот до Бога живого. Тобто від того, що у вас всередині є, ви то повинні лишити, а повинні повернутись до Бога живого, щоб той Бог, який наповнює собою весь Всесвіт, став вашим Богом, і ви, прихилившись до Нього, стали Його шанувати, слухатись, почитати і приймати Його як Бога. І як наслідок все остальне у вашому житті зміниться. Але вам треба всередині зробити оцей поворот. І ціль їхнього благовістя, щоб цей поворот навернення їхнє произошло. Навернутися до Бога живого. Я вже повторюю це ще раз текст. Я є воскресіння і життя. Тут текст якраз висів, буквально поміняли перед святом жнив. Оце слово «я є», тобто я пробуваю. І Павло каже їм, щоб, щоб ви навернулись до цього Бога, який пробуває вічно, який є Богом живим. <clears throat> Мало того, він каже, щоб ви полишили оці марноти. Я взяв тлумачний словник, це те, що не має ніякого значення, цінності, суєта, суєт. Але що, ідоли не мають значення? Мають. Мають величезне значення. Вони ведуть до загибелі. Але слово марнота тут вважає трошки в іншу, інший відтінок застосовується. Навернулись від марноти, то, що в планах вічності, в планах спасіння, до якого все, все одно люди тянуться, воно не має ніякого значення, а тільки веде до загибелі. І от щоб від цих марнот, до яких ви йшли, щоб ви навернулись до живого Бога. Слово живе, я вже кажу, говорив, по вічно пробуваючий, я є. Не я був або я буду, а я є.
І він їх запрошує до цього Бога, щоб ви навернулись до цього Бога. І далі відразу він їм вказує, який є Бог. Що цікаво, апостол Павло сказав їм, що моя мета отака. Але він не каже покайтеся, він не каже їм змініться, а він починає їм відкривати сутність Бога. І він каже, Бог живий, який створив небо і землю, і море, і все, що в них. Він їм вказує, що цей Бог є могутніший Бог. Вони вважали богами тих, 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 але цей, ті боги цього не зробили, що цей Бог зробив. А цей Бог створив весь Всесвіт. Ви знаєте, важко уявити. З пластиліна ми можемо виліпити щось подібне до людини. В когось це вийде краще. Я думаю, більшість з нас тут пробували це колись робити. Або в дитинстві, або своїм дітям в школі. Ми це пробували. Різні фігурки, все. І дивишся, от я дивився на дітей, в когось виходить, ну, дуже подібне. В когось виходить жахливе. Думаєш, він каже, що це людина, а там тільки дві палички зверху, дві палички знизу і шарик зверху. І в нього вже це людина. А в когось виходить надзвичайно гарно. От є, от люди, в них просто от виходить, вони бачать це, ліплять. Я вже наводив колись приклад, у нас був один студент, коли я працював там, і він за чотири астрономічні години виліпив такого солдата, навіть зуби відділив. Ви не представляєте цієї деталізації, як в нього це. Але всі його вироби були дуже злі. Дуже злі. І я довго не міг зрозуміти, поки чому це так, коли я з ним не почав спілкуватися ближче, говорити, запрошувати в зібрання. Він сказав, ви мені забороните читати книги. А книги містичні і так далі, і так далі, і так далі. Я кажу, ніхто тобі забороняти не буде, але просто ти або сам їх лишиш, або до Слова Божого навернешся. Одне з двох, ти будеш мусити вибрати. Но питання не в цьому, у нього був, був цей талант от ліпити. Просто він міг. Ну, Павло звертає увагу, що він надзвичайно великий Бог. Тому що коли навіть подивитися на наш зал, наскільки ми різноманітні, але як в нас все влаштовано, як це все, як ця природа влаштована, в людини нема нічого лишнього. Як Бог це все продумав, як деталізовано це все зробив. Він каже, оце цей Бог. І от я пропоную вам від тих ваших ідолів, яких ви зовсім не розумієте, яких ви не знаєте, ви їм навмання ці жертви приносите, а вдруг не завадить. А ось є живий Бог, чому ви не прийдете? І він каже, я хочу, щоб ви навернулись от до такого Бога.
Творець, тобто він реальний, діючий. Далі він каже, який попускав. Ви знаєте, це слово говорить про поблажливість Бога. Що Бог, він є Богом, але він не заставляє нікого. Він каже, дивіться, хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, ага, який за минулих часів поколінням попустив усім народам ходити своїми дорогами. Тобто він створив, але він не взяв їх під жорсткий ковпак, він не взяв за вухо, не привів поклонятися. Він, ага, ти, ти зробив не те, що треба, ти там зробив не той крок, бах, рука віднялася. Ти там пішов не туди, бах, ноги віднялися. Ні, не такий Бог. Ти хочеш піти в магазин, там взяти не то, що потрібно, застосувати не до того, що потрібно. Ти хочеш, будь ласка, йди, але, як наслідок, ти хочеш піти на той злочин, ну йди ногами своїми. Але Бог застерігає, але Він і попускає, Він допускає. Хочеш? Іди. Тобто тут Божа поблажливість і така, я дивлюся, все-таки, як до Юди Бог звертався, друже мій, вже війшов в нього сатана, вже все. А він ще каже йому, друже мій, для чого ти сюди прийшов? Ви знаєте, мене поражає Христос в цьому діалозі. Він то знає, для чого Юда прийшов. І він все одно його називає другом. Друже, для чого ти сюди прийшов? Така поблажливість Бога. Далі, хоч і не переставав свідчити про себе. Ви знаєте, ця, це свідчення відбувалося в тому, що він творив добро, подаючи нам з неба дощі та врожайні часи та сповнюючи їжу сер-, радощами серця наші. Бог, який знав стан людей, Бог знав, що люди йдуть в своєму напрямку, він не міг не бути добрим, тому що це його сутність. І він проливає дощі, дає врожаї. І от в прошлу неділю ми святкували. І коли подивишся, да, зараз іде війна, горе, біда. А чим ми заслужили Боже милосердя? Я особисто тим, що я в зібрання ходжу. А ось є три задачі церкви. Прославлення Бога, созідання самих себе як церкви і благовістя. В яких справах я постійно займаюся. От я особисто, от я сиджу в залі, я член церкви. Чим я про-, як я виконую ці завдання?
Ви знаєте, виникає питання, чим я заробляю то, що Бог дає благо, оце добро? А він каже, я, він свідчить про себе, що він дає оце добро. Він, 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 він виявляє своє милосердя, свою добрість, своє, свою таке благовоління до мене, як до людини. Ви знаєте, коли ти починаєш так задумуватись, зовсім по-іншому сприймаєш цю велич Божу, його добрість до самого себе. І зовсім по-іншому оцінюєш цю добрість. Далі він каже, що е, подаючи нам з неба дощі та врожайні часи, він говорить про те, що цей Бог, він володіє всі, всі, всіми силами оцієї природи. Він направляє, пам'ятаєте, Марк пише, е, і коли описує подію на морі, і коли сказав «замовкни, перестань», і в учнів виникло питання, хто це, який так робить? Ну, питання, хто цей? В них виникло питання про Ісуса. Хто цей? А він каже, це цей Бог, який володіє силами природи і піклується і про тіло, і про душу, даючи і наповнюючи радощами. Слово радощі говорить, що він дає навіть земні ці радості. Ви знаєте, коли свято жнив святкували, теж там написано в Старому Завіті, щоб з радістю раділи перед Богом, святкуючи Господу. Я просто виборочно беру з текстів, не буду читати їх. Але щоб раділи перед Господом. Тобто Бог дає нам радості, навіть ці земні, і приємні. Даже, ви знаєте, дивишся, а Він дав нам смакові рецептори. І людина, коли їсть, вона задовольняється. Це природньо. Бог міг зробити, щоб цю їжу, знаєте, таку безвкусну, без яку, аби щоб ти потім рухався, щось міг робити. Ні, Він дав ще смакові рецептори, Він дав солодощі, Він дав мед, Він дав то в природі, то в природі, щоб задовольнити нас, людей. Ви знаєте, величність Його велика. І слава Його велика. І говорячи про такого Бога, я згадую цей вірш, який ми навіть колись вчили на пам'ять. Небеса звіщають про славу Божу, про діла рук Його розказує небозвід. Тобто Він звертає їхній погляд і каже, я це говорю, щоб ви навернулись. Ось до такого Бога. Я це говорю, щоб ви прийшли до такого Бога, щоб поклонились такому Богу, бо Він є Богом живим. Амінь.
Амінь. Класний номер.